Громадські активісти збираються подавати звернення до С Б У, аби нардепа Савченко виключили з парламентського комітету з нацбезпеки і оборони. Учасниця блокади Криму Гайде Різаєва повідомила, що в Мінську Савченко обговорювала з терористами Захарченком і Плотницьким не лише обмін військовополоненими, але й амністію бойовиків і налагодження торгових відносин з окупованими територіями і Росією. Також вона повідомила, що коли Надія їздила до російської столиці на суд над українськими політв'язнями Клихом і Карпюком, то зустрічалася з екс-лідером терористичної Л Н Р Болотовим. Багато питань до Савченко і в матері загиблого військового Володимира Якибчука. Її син загинув сімнадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року. В день, коли Надія потрапила в полон. Тоді три Б Т Р їхали її визволяти і потрапили в засідку. Матері про це розповіли бійці, котрі вижили. Громадські активісти розпочали кампанію «Боротьба із лжегероями».
Когда Надежда Савченко ездила на судебные заседания по нашим политзаключенным, в Москве она встречалась с Болотовым. Если вы просмотрите хронологию событий, которые сейчас исходят от Кремля и от Болотова, Болотов всячески пытается попасть обратно в Луганск и сместить с должности Плотницкого.
З двома я говорила по телефоні. Юру я бачила в лице, я з ним розмовляла. Він сказав, мені тяжко про це говорити, я вижив, і мені тяжко про це говорити. Я в нього спиталася, скажи мені, чи це правда, що тут замішана Савченко, що це по її вині. Він сказав так. Але я в даний час я про це говорити не можу.